Час вуличного освітлення у Полтаві змінили. Від сьогодні воно працюватиме з 20:30 до 23:00. Про це повідомив на своїй сторінці у Телеграм голова Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Будьмо пильні, звичайно, ми будемо робити все, щоб підтримати життєзабезпечення міста, в тому числі й вуличне освітлення, але в разі найменшої загрози, навіть без оголошення повітряної тривоги, ми вимкнемо світло заради безпеки мирного населення.
Вуличні ліхтарі по місту почали вмикати з 9 серпня. Таке рішення було пов'язане зі зменшенням світлового дня, зазначив директор комунального підприємства «Міськсвітло» Юрій Міщенко. Він говорить, що в разі небезпеки для міста все освітлення вимкнуть.
Під час повітряної тривоги у оператора є сповіщення, по якому він буде пультом вимикати освітлення, яке повністю по всьому місту буде вимикатися автоматично на протязі там 10-15 хвилин, так як працює автоматика. Потім після відбію повітряної тривоги, якщо це не буде близько 23, освітлення знову буде вмикатися.
Жителі Полтави нововведення коментують по-різному.
Работающим людям очень тяжело, например, домой добираться. Вот. Поэтому, конечно, было бы хорошо, но если это не повредит нашим, так сказать, военным и нашей безопасности. Да.
Толком нічого не змінилось. Включили, не включили, різниці взагалі ніякої нема.
Нежелательно этого делать. Хотя тут мирно, тихо, но лучше не нарываться ни на что. Мало ли что там может быть. Рано нам еще это самое, гулять и праздновать. Вот когда победим, вот тогда все включим.
За словами директора комунального підприємства «Міськсвітло» Юрія Міщенка, вуличне освітлення у Полтаві вимкнули наприкінці березня.